Привіт! Сьогодні у нас буде достатньо чутлива тема, важлива, і вона буде про те, як закінчиться війна. Що мене спонукало з тематики економічної, антикорупційної, бюджету, якого ми чекаємо, перейти на цю тематику. Це декілька речей. Перше, це те, що на вихідних була велика конференція Ялтинська, на яку приїхала купа іноземних гостей, в тому числі президент Фінляндії або тот самий Кінкелех, і відповідно всі говорили на тематику, як закінчити війну. Друге, це те, що в мене є можливість поспілкуватися з багатьма із цих присутніх, поговорити з військовими і, чесно говорячи, теж з свого боку оцінити ситуацію. І третє, тому що постійно запитують знайомі, друзі, колеги, як я вважаю, як це завершиться. Тож у мене, напевно, є своя публічна відповідь, яка вам може сподобатись, не сподобатись, відверто. І я підкреслю, що це суб'єктивна моя точка зору, тож я не претендую ані на Нострадамуса, ані на Касандру. Просто я хочу поділитися з вами своїми думками. Мені чомусь здається, що це важливо, щонайменш для того, щоб ми не мали зайвих очікувань. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Дякую, до речі, за те, що всі так активно підписувались на вихідних. Ми зараз вже перейшли позначку 40 тисяч, навіть 41. У мене є мрія, щоб до мого дня народження, це 20 жовтня, у нас було більше ніж 50 тисяч підписників. Тож, якщо раптом вам не важко зробити паузу і підписатися, якщо ви досі це не зробили, то, будь ласка, це чудовий привід і буду вам вдячний. А ми переходимо до болісної, але важливої тематики, як закінчиться війна. Тож, давайте я спочатку почну з конференції. Ялтинська конференція – це, умовно, початок вересня, середина вересня, де приїжджають купа іноземних делегатів, і українських, і всі обговорюють важливі тематики. Останні 4 роки це тематика, звичайно, про війну, що достатньо логічно. І ось ці 4 роки відкриває в цю конференцію президент України, в даному випадку це Володимир Зеленський. І дуже класно можна побачити метаморфозу, як змінювалися очікування від наших партнерів, від війни і того, як вона закінчиться, в якраз цих промовах президента. Я вам зараз зробив підборку, я не переконаний, що вона є достатньо показовою, але мені здається, достатньо для того, щоб ви відчули, як настрої України і, відповідно, настрої в даному випадку президента, який представляє Україну, змінювались з року до року і, відповідно, по відношенню до партнерів. Тож починаємо ми з 22-го року, вересень, початок повномасштабної війни, перший рік, і, відповідно, яка була тоді риторика і позиція.
До цього моменту. Вони повинні показати політичну волю, що вони готові віддати назад чужу землю. Тоді ми можемо говорити принаймні про якісь коридори, які відкривають ті чи інші дипломатичні кроки.
Поки вони не готові змінити свій статус, вони не готові визнати, що вони окупанти.
Потім був 2023 рік, де вже ми готувалися і аби розуміли навіть на всі наслідки від контрнаступу, відповідно, зменшили свої очікування.
Успіх України залежить не лише від нас, і не лише від нас, українців, а від того, наскільки увесь величезний моральний простір світу хоче зберегтися, наскільки світ залишиться морально змобілізованим. І я в це дуже, дуже сильно вірю. І тому we are here. Слава Україні!
Далі був 2024 рік, коли вже стало зрозуміло, що війна затягується достатньо довго і весь світ просто очікує, хто ж переможе на наступних виборах президента Сполучених Штатів, Байден чи Трамп. Ну, ми зараз вже знаємо відповідь, але тоді вся конференція по факту будувалася ось на цій тезі, що от ця перемога чи обрання президента принесе мир в будь-якому разі і закінчення війни.
Щоб держава наша перемогла. І я хочу мати змогу подякувати лідерам світу за ключову річ, саме за таку допомогу, яка зробить перемогу України неминучою. І тільки так до путінської бульбашки дійде бажання шукати реального миру. Дякую за увагу. Слава Україні!
Це тоді було перед ми або після мирного саміту, плану перемоги, плану стійкості, ну і взагалі всіх цих речей, які ми очікували від західного світу. Ну і ось остання промова, вона була зроблена нещодавно, вона була зроблена у 2025 році, і відповідно тут вже ми відчуваємо, наскільки, ну, скажімо так, очікування від партнерів і гарантії безпеки, і взагалі швидкого закінчення війни, і мирних перемовин, ну, наскільки воно впаде в риторики і в цінності, відповідно, навіть це можна відчути по промові фінальній президента.
Разом з нами, щоб Україна і вся Європа була сильною. Хто допомагає нам у відносинах з президентом Трампом та загалом Сполученими Штатами Америки, тільки разом ми зможемо досягти миру. І тільки якщо будемо сильно відповідати на всі питання щодо цієї війни. Сильно. Для того, щоб цілі змінились. Дякую. Слава Україні!
Тож ми бачимо, як від умовно повернення всіх земель до допомоги відносин з Байденом, з Трампом, пробачте, змінювались наші очікування і, відповідно, очікування іноземних партнерів. І ось тут я хочу перейти до другої частини, яка, мені здається, більш навіть важлива. Це тематика конференції, вона звучала, як я сказав, як закінчити війну. І це питання, воно по факту було в повітрі всю конференцію, тому що буквально напередодні були ці вторгнення російських шахедів, ну точніше дронів, я так розумію, герані в Польщу, яка відповідно збила тільки 4 з них. Ну і, коротше, всі зрозуміли, що гарантії безпеки Заходу, тут ще питання, хто кому має цю безпеку забезпечити. Було багато промов, особливо в таких топ-посадовців, ну, як в тому числі і Кіт Келлога, на тему, як же закінчити війну і взагалі шляхи миру. Але якщо відверто, і тут я скажу свою особисту думку, це все було ні про що. Точніше, Кіт Келлог було приємно, він говорив, як раніше виступали американці, тобто за санкції, за тиск і все таке, але якщо коротко, то загальна думка, вона припадала більше на те, що Захід, очевидно, не розуміє тепер, як закінчити війну. І ось зараз я перейду на останню частину. Це був виступ якраз наших військових. І чому я до нього перейшов? Тому що моя особиста думка дуже сильно співпала з тою ж самою думкою, яку озвучив Олег Сенцов про те, як закінчиться війна. Я, на жаль, зараз не маю цього відео в публічному доступі, я б його вам включив, але давайте тоді ви окремо подивитесь, що там сказав Сенцов, коли це з'явиться на YouTube-каналі, а я вам розповім про те, як я вважаю, закінчиться війна. Так ось, я переконаний, що станом на зараз, враховуючи всю історію з Китаєм і взагалі, очевидно, небажання Росії хоч якось двигатись на зустріч, рухатись на зустріч Трампу, то, очевидно, війна не закінчиться на або тільки і виключно на дипломатичному якраз боці. Тобто це, в першу чергу, буде історія про фронт. Тепер, як буде відбуватися історія про фронт, чому я згадав про Сенцова? Він вважає, і тут я це чую від багатьох наших військових, що в якийсь момент така кількість насичення FPV і інших засобів спостереження на фронті, вона буде, ну, умовно, не уможливлювати будь-яке пересування військ противника щодо, ну, подальшого просування по фронту. Ну, тобто зараз це вже не механізовані бригади в основному, а по декілька, 3, 4, 5 людей, які намагаються пересуватися так, щоб їх не помітили дрони, і потім ця піхота сидить в норах. Ось, відповідно, в якийсь момент протягом умовно півроку ця історія вже буде настільки насичена дронами і засобами спостереження, що фронт сильно рухатись не буде, або взагалі рухатись не буде. Так само буде сильно розвиватися якраз оця історія під назвою дальнобійні дрони, ракети, і, відповідно, обидві сторони, і ми, і наш ворог, будуть достатньо ефективні в тому, щоб влучати в різні, умовно, енергетичні, інфраструктурні і військові об'єкти. Ну, як ви знаєте, ворог ще достатньо любить влучати в соціальні об'єкти, включаючи лікарні, пологові будинки, ну і все, і, звичайно, житлові будинки. Але враховуючи те, що обидві сторони будуть поступово стиратися, то по факту буде в якийсь момент ситуація, де ніхто не рухається по фронту, а тільки взаємно стирають друг другу інфраструктуру і не тільки. І ось на цьому моменті, я переконаний, вперше буде можливість, коли війна справді може або почати завершитись. По факту це буде, ну, як це не ceasefire, але достатньо така ситуація, де подальшого військового якогось сенсу просування не буде навіть у ворога, навіть на ці там декілька метрів, які він хоче от хапати від нашого Донбасу. Далі почнеться, відповідно, вже справжнє, умовно, те, що назвуть мирним процесом. Коли він почнеться і коли це стане серйозно, ми побачимо по поведінці однієї з країн. Цю країну звуть Китай. Тому що якщо вони вже почнуть включатися, це буде означати, що вже ситуація йде до закінчення війни. Далі буде повне припинення вогню, повноцінні мирні перемовини, можливо, під час них або після них, не знаю, не хочу тут згадувати, відбудуться перші вибори в Україні, відповідно, президентські, потім парламентські. І я так думаю, судячи навіть з коментаря Єрмака от студентам, що ці якісь домовленості доведеться якось ратифіковувати в парламенті цього скликання. Після цього вже відбудуться парламентські вибори і, відповідно, місцеві вибори. І ось на цьому моменті ми вийдемо в достатньо новий період, який, напевно, не буде означати те, що війна продовжується, але, скоріше за все, буде означати, що війна може знову початися в будь-який момент, і нам треба готуватися до того, щоб захищати свою країну. Звичайно, тут вже почнеться історія про мирні гарантії, і про вступ в Україну в Європейський Союз, і, відверто говорячи, багато інших викликів, про які ми навіть зараз не можемо подумати, але, ну, ще раз, це історія, яка вже буде називатися поствоєнний період.
Тож, я ще раз повторю, я думаю, що півроку, ну плюс-мінус, буде історія, де фронт має зупинятися. Якщо це станеться, дай Бог, я б дуже б хотів би, щоб це сталося раніше, то, відповідно, почнуться реальні мирні перемовини. Далі, відповідно, будуть президентські вибори, ратифікація, парламентські вибори, і десь в жовтні, умовно, 2026 року, напевно, вже буде історія остаточно зупинена. Чи знаю я, як воно буде? Ні. Я тут прошу дуже сильно не сприймати мої слова як єдина правда. Більш того, я навіть не готовий з кимось сперечатися, що буде інакше. Просто із всього, що я почув на конференції, свої думки, те, що я бачу, мені здається, це найбільш вирогідним сценарієм, ну, що не менш в якийсь я вірю. Тут багато інших історій про те, як будуть вести себе партнери, як буде вести себе Китай, чи буде він намагатися, наприклад, одночасно скористатися ситуацією і напасти на Тайвань, але про це можна говорити годинами. Переконаний, що у вас багато блогерів, які про це годинами говорять, я одним з них ставати не хочу. Але, напевно, мою думку про закінчення війни ви почули. Чи вірю я зараз про якісь потуги в санкції Сполучених Штатів? Ну, не дуже. Мені здається, що вони побояться впроваджувати реальні санкції. Чи вірю я в те, що це сильно зупинить Росію? Теж, знову ж таки, це один із примусів. Головний примус все одно відбудеться спочатку на фронті. Все інше, мені здається, менше працюють. Закінчую я це відео на тому, що я би дуже, дуже сильно хотів би помилятися і щоб все це закінчилось значно раніше. Але щось мені от підказує, що, на жаль, в даному випадку це достатньо реалістичний сценарій, який я описав. На цьому і буду завершувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.